Є всього три причини, чому цуценя їдять свої фекалії. І друга причина вас реально шокує. Тримайтесь. Перша і третя причина дуже легкі. Е, Третя причина, тому що нехватка вітамінів. І перша причина, тому що їжа не до кінця перетравлюється, бо цуценя мале до, до шести-восьми місяців. І тому цуценя вважає свої фекалії як наче справжня їжа, яка просто не до кінця перетравилася, тому вона смачно пахне і смакує. От і все. Але друга причина вас шокує. Вона полягає в тому, що ваше цуценя у вас на голові. Тобто е, собака кусається, гавкає, ставить на вас лапи, і ви не можете або вам жалко зробити зауваження так, щоб собака опустила хвоста. Це дуже важливо. Якщо ваша собака опускатиме хвоста, вона буде більш спокійною, нервова система більш спокійна. В цьому стані собака почне думати і сприймати ваше ні навіть на фекалії. Плюс часто цуценята їдять фекалії, коли вас нема вдома. Це вид стресу. Чому? Тому що собака шукає вас, не знаходить і скидує таким чином стрес, поїдаючи свої фекалії. І цей стрес без вас і з вами, да, як змінити? Просто ругати собаку за те, що вона лізе до вас на голову. Вона почне від вас сепарируватись, і з вами, і без вас вона перестане їсти фекалії, бо не буде вже стресу. Ругайте собаку, коли вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас, навіть в ігровій формі, до опущеного хвоста. Але сюсюкайте, спіть, грайтеся на голову до себе тільки коли ви самі запрошуєте і вона не нагла.